Вітаю, Божого благословення. Сьогодні розказую про бізнес сонячні панелі. Дивіться, сонячні панелі — це зараз бізнес, можна так сказати, в Україні продуктивний. Чому? А тому що це стабільно вам 6 чи 7 сонячних місяців платиться, виходить хороша сума. Секрет сонячних станцій в чому? Дивіться, ось одна часть сонячних станцій, ось ззаді вона друга, така сама огромна. І там третя стоїть. По закону для частного цей продажу дозволено максимум 30 кВт в мережу віддавати приватним особам. Людина як зробила? Поставила сонячні батареї, вони недорогі, в залежності від цього, що виправляє ток і віддає в сеть. Тобто, а взимку мало сонця. Тобто людина поставила сонячних панелей на 30 кВт, точніше на 50, щоб навіть не в сонячні дні віддавати 30 за годину. Понимаєте? Навіть в обленерго були прозріли, як це можна стабільно давати 30 за годину кіловат. Куча провірок були, вони були в шокі, що людина додумалася доставити сонячних дешевших панелей, щоб віддавати в мережу. От. І смисл в чому? Ставиться воно на бетонні такі основи фундаментні. От. Подпори, отакий каркас проф труби вариться каркас. От, каркас вариться, сонячні панелі. Це фірма ліцензована має робити. І ось цього інвертор стоїть. Інвертор стоїть, і він виправляє в мережу. Да, звичайно, дорого, ну, точніше, довго не хочуть обленерго підключати вас. Може, рік заняття, або то й півтора. Але ви забезпечите свою старість, у кого є свободні 10 чи тисяч чи 20 тисяч доларів для старту. Тобто потім ви в місяць будете до 1000 доларів отримати сонячний місяць доларів прибутку. Тобто вам, грубо говоря, навіть якщо людина продасть квартиру, купить хату в селі, поставить сонячну станцію, вона буде заробляти від 500 до 1000 доларів в місяць. Хороший бізнес, хороший, нічого не робиш, просто собаку поставив, забор натягнув, поставив відеокамери. Тут на території куча відеокамер. О, і заробляєш собі на сонечку. Отак забезпечити старість. Тому, о, і потім вам держава буде кожен місяць капати зарплата за зелену енергію. І є секрет в чому? Дивіться, інвертор, ото що ми бачили, що, ну, як інвертор, да, називається, що видає електрику в мережу.
Є два типи. Дорожчі на 4 тисячі доларів, що може окремо постачати вашу хату, а окремо в мережу, а дешевше, що тільки в мережу. Недолік цього дешевшого інвертора в тому, що коли вимикають по селу, допустимо, по місту світло, вимикається автоматично ваша продаж електрики, ви сидите в хаті без електрики. Якщо поставити на 4 тисячі доларів дорожче інвертор, то вимкнули мережу, ви в мережу не продаєте, а самі можете користуватися електрикою. Ну, слава Богу, світло перестали часто виключати. І то зачем витрачатися ті на лишні 150 тисяч гривень на дорожчий інвертор, якщо світло перестали вимикати. Отак люди влажуються в бізнес, забезпечують свою старость і мають прибуток. До побачення. Вчіться бізнесувати.